На Волині ліквідували злочинну схему з вирощування та збуту канабісу на мільйони. Як повідомили в поліції області, викрили групу осіб, які професійно вирощували та збували наркотики.
Організував наркобізнес 39-річний мешканець Рівненщини, який вибудував чітку схему та координував усі етапи діяльності. У його чіткому підпорядкуванні працювали пособники, які доглядали за плантаціями конопель, а також мешканець обласного центру, який налагодив збут наркотичного засобу канабіс на території Волині. До схеми загалом входило п'ятеро осіб, всі вони мешканці Рівненщини та Волині.
Також знешкодили 5 спеціально обладнаних полів для вирощування конопель. У результаті спецоперації вилучили понад 15 кілограмів канабісу, сотні кущів конопель, спеціальне обладнання для виготовлення та фасування наркотиків, пристрої для вживання, чорнові записи з графіками догляду за плантаціями та збуту наркотиків, а також гроші, здобуті злочинним шляхом. Вартість вилученого становить близько 10 мільйонів гривень. П'ятьох наркоділків затримали.